Лада Каліна дві тисячі сьомого року випуску. Так, у нас сьогодні будемо робити трохи по електриці. Так, що у нас не робить? Ви бачите, зараз виключене у нас запалювання і стрілки у нас отак вися. Ви бачите, тахометр у нас на півтора тисячі обертів. І також стрілка палива. І температури так само. Так, давайте попробуємо включити запалювання. Так, і дивіться, що дивно, що не показує також екран. Бачите? То, можливо, проблеми можуть бути і в панельній приборці. Да. Ну нічого, будемо це все переглядати. Так, пробуємо, заводимо автомобіль. Так, от завели. Так, у нас світить чек. Ну, не показує ні годинник, нічого. Так, з чого почати? Ми розуміємо, що цей а, клема у нас тридцята, вона може не йти через запобіжник. А, також пропало і світло в салоні. А, не робить у нас задня передача. <laughs> Вот, включаю, і вона, бачите, їде вперед. Так, і також не роблять там якісь стопи. Ну, то вже мелоч. У нас цікаве, а, на, ну, начало це приборка і, напевно, що світло в салоні. Так, ну будемо пробувати. Починаємо з запобіжників. Так, починаємо відси. Так. І тут наші запобіжники. Так, з чого почнемо? Почнемо з того, що справді, да, немає у нас е, освітлення салону. Е, ну, будемо дивитися. Так, тут у нас є невеличка схема. Давайте ми подивимося її, щоб не дивитися в інтернеті. Так, де світло салона? Давайте подивимося. Ово воно. Так, то предохранитель еф сім на десять ампер. Бачите, вказаний тут. То якщо посчитати відси, то у нас так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий запобіжник. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, оцей запобіжничок. Так, возьму прищепку, щоб витягнути його. Так, тут у нас запобіжник згорів. Так, от бачите, подивимося тут. Так, і подивимося тут. Тут нічого немає. <clears throat> Так, це погано, що він згорів. Значить, машини десь щось скоротить. Так, замінимо запобіжник. Ну, не можу ще й відкрити капот. <laughs> Не знаю, трос вроді не зірваний, але потрібно, щоб відти хтось притиснув. Так, ну нічого. Йдемо далі.
Так, <clears throat> от кладу запобіжничок. І в нас з'являється питання на приборці. Вона гудить. Так, і появляється у нас освітлення вже в салоні. Так, це вже радує. Так, чому воно згоріло? Також у нас є ще, може бути плюс на датчик заднього ходу. Не знаю, може і від братись. Але бачите, на схемі не вказано. Ну, якщо б дивитися схему в інтернеті, то воно буде вже показувати, що на панельну приборку. Тепер подивимося до датчика, ем, цей, що у нас включається на коробці, то подивимося на нього. Значить, щось у нас є замкнуло або назад, або, ну, зараз все покажу. Так, далі будемо розглядати. Так, появилося у нас питання на приборки. От бачите, стрілки вже впали. От тахометр. І також показує екранчик. Так, тут має бути плюс. У нас я вже розмотав тут скрутки. Так, перевіряємо. Так, є плюс. Це у нас на проводу жовтий у червону полоску. Далі, що ми робимо? Перемикаємо їх. Так, питання є. Значить, клапан у нас робочий. А може й заклинивший. Щось доволі воно іскриться. Так. Ну, проводка вроді не гріється. Ні, гріється проводка. Так. Може там замикає, ребята. Так, попробуємо притулити легенько. Ні, не замикає. Так, ну задня передача у нас не включається. Так. Будемо дивитися, в чому проблема. Так, йдемо під машину. Так, і дивимося. Ви знаєте, що група ладів взяла це від Опелів. Опеля люблю покласти оцей датчик. Так, який в нас іде, оцей нижній. А, ну, на нього питання йде, ми бачимо. А, а той у нас маленький, то вже у нас датчик заднього ходу вже. Ну, просто включає на, на лампочки. Так, ну, поки тут нічого не бачу, проводка вся перемотана. Провод видно, що терся, бачите, отут цю тягу. Так, ну не знаю, розмотувати це, ну не бачу поки смислу. Так. Зараз ми попробуємо витягнути запобіжник, отой, е, який ми, і подивимося, вдруг береться з цього предохранителя. Також десь туди ми будемо знати, е, де воно коротнуло. Так, ми заберемо від це запобіжник. І я зараз перевіримо, що тут буде у нас. Да, все, це вже у нас віддільна історія. Вона нічого до цього не має.
Так, ладненько. Тоді що ми будемо робити? Будемо перевіряти питання на клапан. І, а там вже будемо дивитися, в чому проблема. Так, все одно в нас згоряє запобіжник. Не йде цього запобіжника на задній хід. Тепер дивіться увагу, я нажимаю тормоза, і лампочка в нас повний накал, бачите? То проблема, що ззаду у нас. Бачите? Я думав, що задня не робить, то я її неправильно вмикав. Тут е, трошки тяженько воно включається, не знаю чому. Ну, там не було контакту, трохи пошевелив, ну там ми зараз подивимось. В общем, дивіться, я нажимаю тормоза. І що в нас робиться? Бачите? А, да, звісно, на один запобіжник поклали і салон. Ну, не знаю, може тут вже щось перероблено. От, бачите, просто це зараз запалювання у нас вімкнено. Бачите? І все. От, нажимаємо. І запобіжник у нас згоряє. Так, йдемо дивитися багажник. Так, от там я поклав лампочку. І вся причина тут у нас ззаду. Так, тут у нас, не знаю, ну, все печальненько дуже. Також у нас, бачите, підключений у нас фаркоп. І я бачу масу, бачите. Так, далі зараз підключу. Так, підключаємо. Так, і бачите, тут де мінус, тут взагалі плюс висить. Так, попробуємо ми відкинути цей провод. Так, неудобно знімати. Так, от є. <clears throat> Не з тої сторони, з цієї сторони. От я відрубав цей провод. І лампа в нас погасла. От і на цім причина все. Так, це треба буде все міняти. І сюди, бачите, я не знаю, обично красний провод йде на стоп сигнали на, ну, в любі автомобілі. А тут, якщо по схемі, то здається, що жовтий. Жовті провода. Трошки у них інтересно схемами. Ну все, на цім все. Е, потрібно буде переключити розетку, бо щось неправильно підключено, а там вже подивимось. Все, от такий невеликий обзор знайшов за годинку, де воно коротнуло. Думав, що на датчик йде, але по схемі не йде на датчику. Розпіновка монтажних блоків є на Жигульки, можна знайти теж. Все, поки на цім все.